Новий тиждень, нова тема. Цього разу досліджуємо зіркові зради. Гастрольний графік та насичене життя не дають спокійно спати коханим знаменитостей. Творчі люди часто виправдовують себе пошуком нових емоцій та натхнення. Ловелас Євген Papernyi і Ольга Sumska разом були п'ять років. Чому розлучилися? В кожного своя версія. Т С Н особливо досліджує причинно-наслідковий зв'язок.
Вони не разом уже більше двадцяти років, мають спільну доньку Антоніну і різні родини.
Ми з ним зустрілися в кулуарах театру імені Лесі Українки, і я просто подивилася на Женю. І в цю секунду я зрозуміла, що я стану його дружиною, і я народжу, народжу йому дітей.
Вона була молодша за нього на шістнадцять років. Він був відомим актором, вона лише робила перші кроки на сцені. Для неї він став і коханим чоловіком, і вчителем, а іноді й вихователем.
Когда мы выходили из дома на репетицию, я просто ее бросал и убегал сам, чтобы... Я говорю, я буду вовремя, а ты как хочешь. Она потом меня догоняла, э, надевая на ходу шмотки. Вот таким вот макаром воспитывал ее, чтобы у нее была дисциплина.
Коли в них народилася донька Антоніна, відомий артист Papernyi взяв на себе усі хатні клопоти і робив усе, аби дружина займалася кар'єрою.
Сам пеленал, сам даже по ночам дежурил, чтобы Ольга отдыхала и имела возможность, потому что была большая роль у нее, очень сложная. И я максимально брал на себя заботу о ребенке.
Цей шлюб розпався за чотири роки. Відверто про причини розлучення вони почали говорити лише тепер.
Коли були такі прояви агресії, я не могла цього зрозуміти, як в людині може поєднуватися, знаєте, от, от таке відчуття батьківства, от, от такий сім'янин і, і, і от такий от агресор, <laughs> якого він видавав на гора. Знаєте, коли людина не зловживає, це золота людина. І треба сказати, що дуже важко позбавитися залежності. І тут уже це спосіб життя, і з цим нічого не поробиш.
Євген Papernyi у своїх спогадах менш стриманий. Версія розлучення від колишньої дружини його обурює.
Ну вы лезете в трусы уже, понимаете? Ну нельзя вопросы такие задавать. А что вы били ее, что не били? Это наши дела. И я об этом рассказывать вам, тем более в камеру, не желаю. Все, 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 все. Все, до свидания.
Лише згодом, трохи заспокоївшись, актор ділиться своєю версією.
Сделал ей пощечину, когда она мне изменила, и когда я узнал об этом, и когда еще при этом она назвала меня козлом, то это, естественно, я залепил ей так, что она улетела. Вот и все. А какие еще бить я? За что мне ее бить? Я ударил тогда, когда она это заслужила.
И сделал, считаю, и не, не жалею. Ты изменила, и ты при этом еще называешь меня козлом. Ну, получи. И получили.
Шалене кохання, яке з'явилося з появою Віталія, це почуття мене несло. От, і, <laughs> де, де ми опинилися сьогодні, всім відомо.
Зради Ольги він не пробачив досі, хоча і сам іноді робив так само.
И у меня это было очень было, и не однажды было, и, и, и нередко было. Вот. Желательно, чтобы жены об этом не знали. Но это не секрет, когда артисты и влюбляются, это нормальное совершенно явление.
Зі своєю теперішньою дружиною Тетяною Євген живе вже більше двадцяти років. Каже, лише зараз відчуває себе справді щасливим.
С Таней мы живем душа в душу, и я очень рад, что сегодня дом – это моя крепость.
Про своє щасливе сімейне життя каже і Ольга Sumska. Хоча й зізнається, те, що колись відчував Papernyi, тепер відчула і вона.
Нехай не ображається Женя, адже, знаєте, в житті все відбувається за принципом бумерангу. І тому те, що колись я його образила, і ну, от, той біль, який я нанесла Жені, він повернувся сторицею до мене.
Т С Н особливе. Один плюс один.
Тему тижня традиційно супроводжує опитування на моїй сторінці у Фейсбуці. Шукайте Соломія Вітвіцька українською мовою та долучайтеся. Чому зраджують зірки? Запитуємо ми у вас, наших глядачів. Зрозуміло, що у знаменитостей прихильників більше, а отже шанси бути звабленим чимало. От лідер гурту от Вінта Юрко Журавель певен, що зради зірок набагато рідше трапляються, просто їх бачать одразу і всі. Уже в п'ятницю ми підіб'ємо підсумки цієї пікантної теми.